І це розбір четвертої імітації. Перше завдання: у складі Руського та Брацлавського воєводств Речі Посполитої в другій половині шістнадцятого, першій половині сімнадцятого сторіч перебували Галичина і Поділля. А, ось є мапа якраз. Ось тут Руське воєводство, і ми бачимо, що це сучасна Львівщина, Івано-Франківщина, себто Галичина, як етнографічний регіон, і Брацлавське, Брацлавщина, що є на Поділлі, частинка Поділля разом з Кам'янцем-Подільським. Тому варіант Г. Основною передумовою для активного утворення єзуїтських колегіумів стало укладання Берестейської унії, тому що українські землі перейшли під владу короля польського, і через Польщу на Україну ширились ідеї католицтва, посилився вплив католицтва, і єзуїтські школи, вони якраз були для досить заможніх міщан, які були католиками. Тому варіант В. Тут нашою підсказкою є Кумейки, це в тисяча шістсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках відбувалось повстання Павла Бута або Павлюка, і в результаті повстання зазнало поразки. Перше, А не підходить, тому що було зменшено до шести тисяч козаків, вісім тисяч було за Переяславським договором тисяча шістсот тридцятого року, це відома історія з Тарасом Трясилом. Не розгром Микитинської січі, бо була розгромлена Базавлуцька січ. Микитинська була в тисяча шістсот тридцять восьмому відроджена. Право козацького судочинства навпаки забрано. І так, варіант Г. Тепер гетьмана у козаків не було, а із Польщі призначали комісара, так би мовити, губернатора, який слідкував, що там козаки роблять. Смерть Тиміша Хмельницького відбулась через походи козаків на Молдовське князівство, тому що треба було допомогти молдавському господарю повернути свою владу і не дозволити Гетьманщині бути в міжнародній ізоляції. І там а, Тиміш загинув під час облогу, облоги одного з міст.
Е, тут варіант Г правильний. Чому? Тому що гетьман Іван Самойлович, а він був гетьманом тисяча шістсот сімдесят другий — тисяча шістсот вісімдесят сьомий, і в цей час відбулось тільки два договори – Бахчисарайський та Вічний мир. Але тут у нас е, з'являються е, Москва, тобто Московія, і поляки. А коли укладали, точніше, який договір укладали між собою Москва і поляки, це Вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року. А, тут зразу відповідь, так би мовити, в лоб: генеральна старшина, кошовий отаман, все військо запорозьке. М, Так, взагалі, легендарно починається Конституція Пилипа Орлика, е, яка була написана в тисяча сімсот десятому. Після смерті Данила Апостола владу в Гетьманщині обійняла, е, обійняв правління гетьманського уряду. Це з тисяча сімсот тридцять четвертого по тисяча п'ятсот п'ятдесятий. А після того вона вже перейшла до Кирила Розумовського, а після Кирила Розумовського до е, Другої Малоросійської колегії. Е, на цій карті ми бачимо Австрійську або е, та, Австрійську імперію. І українські землі, які тут є, це Галичина і Закарпаття. Галичина, Буковина, Закарпаття. Галичина е, була відібрана у Речі Посполитої під час першого поділу. Тут навіть є зображення. Ось. Оці території під час першого поділу в тисяча сімсот сімдесят другому Австрійська імперія забрала собі. Ну, це було найлегше, мабуть, завдання, е- тому що Енеїду Москаль-чарівник Наталку Полтавку написав Іван Котляревський, а хіба ревуть воли, як ясла повні написав Парас та Панас Мирний. Це у нас Київський національний університет імені Шевченка, або раніше Святого Володимира. Він був заснований в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. тисяча вісімсот п'ятий – це Харківський імені Каразіна, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий – Новоросійський в Одесі і тисяча вісімсот сімдесят п'ятий – це у нас Чернівецький національний університет. Головою наукового товариства імені Шевченка в тисяча вісімсот дев'яносто третьому — дев'яносто сьомому роках був е, Олександр Барвінський. Та, це не дуже відома персона з програми, але він був громадсько-політичним діячем, там більше десятка років був послом до австрійського парламенту від українців. Він був одним із засновників, тобто нового наукового товариства імені Шевченка, коли з літературного перетворилось в наукове. І та з тисяча вісімсот дев'яносто третього по дев'яносто сьомий він обіймав там посаду голови. Після того головою став Михайло Грушевський, аж, мені здається, до початку Першої світової війни. А, це у нас показане зображення Державної думи за деякими літерами, як ять, може зрозуміти, що це Держдума не Федерації, а Російської імперії, і її представником був Ілля, Ілля Шраг. Брусиловський прорив. А, можемо навіть подивитися. А, перше. Внаслідок зображеної операції російські війська відтіснили сили опонентів та взяли в облогу Перемишль. Перемишль, він знаходиться на захід від Львова. Але ми бачимо, що вони навіть до Львова не дійшли, тому перший варіант зразу відпадає. Не змогли досягти жодного успіху через брак амуніції. Ну, мені здається, це все ж який-ніякий успіх. Чернівці зайняти, Луцьк зайняти, десь просунутись навіть так непогано. Тому теж не підходить. Взяли Львів. Не взяли. Тому методом виключення відпадає е, всі перших три, і видно, що вони тут просунулись, але ні Львів, ні Перемишль не взяли. Е, грамотою до всього українського народу Павло Скоропадський оголосив, що він став гетьманом України і що Центральну Раду усунуто від влади. Це якраз переворот двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тут у нас зображена Чортківська офензива, або вона порівняно з іншими етапами польсько-української війни. Які у нас орієнтири є? У нас є Львів, у нас є Чортків, і у нас є різні лінії фронту. І тут можна за місяцями зрозуміти, що спочатку поляки наступали, наступали і притиснули українську галицьку армію в такий трикутничок смерті невеликий, а потім від Чорткова почалась офензива. Тому А.
Це у нас одна із програм НЕПу, нова економічна політика, коли всіх людей е, намагали навчити грамоті, бо у тисяча дев'ятсот двадцять першому, мені здається, е, грамотою володіли лише близько трошки менше половини із всього населення Російської імперії, е, Совєтського Союзу, вибачте. Оговорочка, обмовочка по Фрейду. А, а вже після НЕПу вже сімдесят відсотків було грамотно. Тому НЕП. Ми бачимо, що це анексія, окупація Буковини та Бессарабії, і це було винесення ультиматуму до Румунії. Тут би був ще бути варіант підписання пакту Молотова-Ріббентропа та розділення е, сфер впливу, але такого варіанту тут нема. А, тут теж легко, бюрократизація, тому що дуже багато чиновників, і на кожний папірчик треба чекати багато-багато документиків. За каденції Віктора Ющенка як президента відбулись російсько-українські газові війни. Це приблизно дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий роки. Вступ України до Ради Європи – це тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, Харківські угоди – це дві тисячі десятий, це вже підписував Янукович. І вхід України до О Б С Є – це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Тут у нас зображено підписання Томосу патріарху Варфоломія, і це сталося в січні дві тисячі дев'ятнадцятого. Юрій Немирич, якого я теж здивувався, коли побачив у завданнях, але він був не тільки, так би сказати, одним із творців Гадяцької угоди, а й Корсунської угоди тисяча шістсот п'ятдесят сьомого. Це у нас була така, такий договір між українцю, україн, українцями та шведами, але там були деякі нюансики, тому він по-справжньому в силу не вступив. Петро Дорошенко, Корсунська угода шістдесят дев'ятого з Османською імперією. Це у нас Конституція Пилипа Орлика, яка була вище, і Коломацькі чолобитні – це Павло Полуботок. Вступ України до Ради Європи – це дев'яносто п'ятий рік. Україна нещодавно взагалі виникла як незалежна держава, і таким вступом її визнали як суверенну країну.
Втеча Віктора Януковича з України, призначення голови Верховної Ради Олександра Турчинова на посаду В О Президента України. Так. Тому що хтось же має якось розподіляти всі ці речі, які творяться в державі, а без голови ніяк. Підписання асоціації з Є С – це вхід до, так би мовити, митної зони, тому що там були підписані певні спочатку економічні розділи, що розвинули торгівлю між Україною та Європою. І помаранчева революція – це ново, нове коло виборів, тому що люди не були вдоволені фальсифікацією виборів. Дмитро Яворницький – історик, дуже багато вклав у працю «Історія запорозьких козаків». А, винахідник ікс-променів – це у нас Іван Пулюй, сходознавець Агатангел Кримський і Марко Кропивницький – це у нас театр. Кругла нова вежа – це Острог, Острозький замок і його кругла вежа. Будинок Корнятка знаходиться у Львові, палац Кирила Розумовського в його резиденції в Батурині і замок Паланок в Мукачеві. Е, як найперше, що у нас відбулося? Як найперше е, почався наступ Денікіна з Сходу, з Дону, з півдня України. Це у нас, мені здається, е, літо, тире початок осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Може, я зараз е, пишу це. Літо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Директорія зреклась Галичини. Це у нас підписання е, Варшавської угоди тисяча дев'ятсот двадцятого. Е, через труп Білої Польщі зрозуміло, що це м, після підписання Варшавської угоди польсько-українські війська почали наступати, вони аж до Києва дійшли, а потім совєти їх відкинули, і ось це якраз на такому патріотичному, я не знаю, як це назвати, підйомі настрою вони вже вважали, що перемогли Польщу. Тому це можна назвати друга половина тисяча дев'ятсот двадцятого. І це у нас другий зимовий похід, листопад, Юрко Тютюнник і базар. Тому складаємо, що у нас вийшло. У нас вийшло А, В, Б, Г. Ось це правильна відповідь. Наступне досить легеньке завдання — розташувати політичні партії. ТУП тисяча дев'ятсот сьомий, Головна Українська Рада тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, О Н П, Українська Народна партія, наче тисяча дев'ятсот другий і Загальна Українська Рада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Виходить, у нас буде В, А, Б, Г. В, А, Б, Г. Ось. Ось це завдання було на уважність щодо мап. Ну, перше зрозуміло. Ось тут у нас розділ Польщі, А це у нас тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Б. Корсунь Шевченківський. Це у нас початок тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Е, В. Ми бачимо, що вся Україна окупована. Бачимо дистрикт Галичина, Трансністрія, Рейхскомісаріат Україна і прифронтова зона. Прифронтова зона. Тому це у нас повністю Україна була в окупації у тисяча дев'ятсот сорок другому році. І останнє Г. Чому це не тисяча дев'ятсот сорок третій сорок четвертий? Тут треба дивитись уважно. По-перше, в тисяча дев'ятсот сорок третьому сорок четвертому тут був би ще Крим окупований. По-друге, у нас тут є Одеський плацдарм, який тримали совєти. І через це ми можемо зрозуміти, що це тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Кінець е, літа, початок е, осені, бо вже німці біля Києва. І що у нас тут складається? Виходить у нас А, Г, В, П, Е, А, Г, В, В. Так. Наслідки доби руїни. Посилення позицій Лівобережної Гетьманщини, так. Бо на правобережжі м, після другого приходу Е, все. Е, <laughs> після другого приходу Юрка Хмельницького, рахуйте, вже взагалі не було гетьмана, а там хоч аж до тисяча сімсот шістдесят четвертого на лівобережній Гетьманщині був гетьман. З перервами, але був. Суспільна криза Речі Посполитої, так. Тому що Річ Посполита втратила частину земель, Річ Посполита отримала таку бомбу, яка у ній сиділа, а саме е, незадоволених козаків. І вона отримала часті суперечки з лівобережною Гетьманщиною і поділ українських земель між Москвою, Річчю Посполитою та Османською імперією. Так. Занепаду українського козацтва не було на обох берегах, бо на лівобережжі е, українське козацтво зберігало дуже достатньо навіть сильні ще позиції. Е, Заходи уряду Карпатської України щодо захисту та утворення держави. Утворення Карпатської Січі, так, це, так би мовити, Збройні сили Карпатської України, прийняття Конституції, так, це один із державотворчих е, елементів. І співпраця з ОУН, яка допомагала якраз е, утворити Карпатську Січ. Приїзду в Будапешт офіційно не було. Карпатська Україна зверталась до Третього Райху, щоб їх взяли під опіку, але Гітлер відмовив. Цього не було взагалі, і цього теж не було. Ось так. І останнє завдання. Систематичні напади кримських татар на українські землі зумовили утворення дикого поля, території там, де ніхто не жив, бо було страшно через набіги кримських татар, зростання торгівлі на рабських ринках кави, так, бо все ж татари брали якийсь ясир, брали людей і потім продавали їх на ринках у Кафі. І формування козацтва, яке намагалося захистити українські землі від набігів е- кримських татар, утворення Запорожжя, яке було за порогами Дніпра. Ось так. Сподіваюсь, це був досить інформативний а, огляд. І дякую всім за проходження. Щасти у підготовці.